Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячене питанням введення кримінальної відповідальності за незаконний перетин кордону. Окреме відео, що буде у мене щодо там перетину кордону, дозволу перетину кордону особам, які там до 25 років, ну там я наперед забігати не буду, тому підпишіться, будь ласка, на канал. Буде дуже цікаво, я його розберу досить детально, як і цей законопроект. Ставте свої вподобайки і обов'язково поширюйте це відео. Найголовніше – це підписка на канал. Якщо ви побачите це відео на якомусь іншому каналі, переходьте на мій канал і також підписуйтесь, тому що саме ваша підписка дає змогу алгоритмам YouTube краще, так мовити, релевантно оцінювати відео, те, що воно цікаве, і таким чином його краще розповсюджувати, щоб люди знали про свої права і як їх захищати. І так, що у нас вирішив зробити Кабінет міністрів? До речі, всі посилання на сам законопроект я дам в себе в телеграм-каналі. Посилання буде під відео в Ютубі і в Тіктоці в шапці каналу. Ну і тим, хто хоче підтримати цей канал, можуть придбавати наш мерч. Також посилання буде під відео і в шапці. Тобто, ну, під кожним відео буде це посилання, тому, будь ласка, переходьте і також придбавайте мерч. Я думаю, це буде досить корисно і <laughs> буде корисно і для вас, і для нас. І так, поїхали. Що ж все ж таки новий Кабінет міністрів, новий старий, старий новий Кабінет міністрів придумав? Якщо раніше це робив Шмигаль, то зараз це робить Юлія Свириденко. Я думаю, що як і попередники, так і сьогодні особи, вони не досить чітко розуміють, в принципі, питання військового обліку мобілізації, як і питання перетину державного кордону. Сам законопроект досить цікавий. Треба починати його, знаєте, вивчати не з безпосередньо самого законопроекту, закону, порівняльної таблиці, а от я б радив би почитати пояснювальну записку до цього законопроекту. Найбільш мені тут сподобалось, що на тепер це обґрунтування, чому його треба прийняти, там досить розписують, що все вже не актуально, що навіть на третій рік війни вони зрозуміли, що це не актуально і треба щось змінювати. Змінювати шляхом введення кримінальної відповідальності за перетин кордону. Я зараз вам буду розповідати, в чому тут ще проблема. Як вони зазначають, що на тепер військовозобов'язані, призовники, резервісти за незаконне перетинання державного кордону можуть бути притягнуті тільки до адмінвідповідальності за статті 204.1 КУпАП. Це 8,5 тисяч гривень штраф, і я вже про це знімав, я думаю, тут відео вам розміщу. Якщо пройшов рік з моменту цього незаконного перетину, то звільняється від цієї відповідальності. Однак це не має належного карального і превентивного впливу. Ну, знаєте, досить цікава історія. Хто це писав? Каральний превентивний вплив, ну, кого карати? Карати тих осіб, які нічого, в принципі, об'єктивно не порушують, натомість прикордонники порушують. Може, прикордонників треба карати? Де у нас взагалі заборона перетину кордону під час дії воєнного стану? До речі, ото відео, про яке я вам на початку сказав, там також буде цікаво піднімати це питання, відповідно до закону. У нас є стаття 33 Конституції України, де чітко зазначено, Що заборона перетину кордону може встановлюватись тільки законом. Закону такого у нас на сьогоднішній день немає. Ви не знайдете жодного закону про правовий режим воєнного стану, надзвичайного стану, про порядок перетину кордону, де написано, що військовозобов'язаним чоловікам віком з 18 до 60 років заборонено перетинати кордон. Немає такого ніде. Ну, зараз повертаємося до цієї кримінальної відповідальності і намагання, знову ж таки, тепер Юлії Свириденко уникнути встановлення підстав перетину кордону. І порушення перетину кордону, і заборону перетину кордону під час дії воєнного стану. Це, знову ж таки, жодним законом в Україні не встановлено, і постановою Кабінету міністрів також. І все, що у нас роблять прикордонники, коли відмовляють, пишуть не надані всі документи. А із всіх документів потрібно було подати тільки закордонний паспорт і все. Які ще документи, не зрозуміло. І так, тепер повертаємось до самого закону, що ж вони тут наробили і що ж вони зробили, як вони написали в самому законі. І так, вводяться зміни як до Кримінального кодексу, так безпосередньо і до Адміністративного кодексу, а також до кодексу, до закону України про правовий режим воєнного стану і правовий режим надзвичайного стану. На що варто звернути увагу? І так, тепер з адміністративної відповідальності буде прибрано перетин кордону за підробленими документами. Це віднесуть до кримінальної відповідальності, це окрема історія. Штрафи залишились, нічого не змінюється. Щодо переміщення порядку товарів через район ведення антитерористичної операції, це взагалі прибрали, тому що воно вважають вже неактуально. У нас нема вже третій рік антитерористичної операції, але Кабінет міністрів про це згадав. Крім того, якщо раніше за незаконний перетин кордону складали протоколи там органи національної поліції, то зараз протоколи про адмінправопорушення будуть складати безпосередньо прикордонники, Державна прикордонна служба. При цьому вони досить тут трошки наплутали, вони прибрали, що судді районних судів розглядають ці правопорушення, передбачені, притягають до відповідальності. Я так розумію, що зараз будуть вже складати протоколи, і треба буде, от знаєте, як зі штрафами ТЦК, вже самим йти до суду і оскаржувати в суді безпосередньо цей адміністративний протокол. Я так розумію, вони так вклали. Тому саме на органи Державної прикордонної служби покладено складання протоколів щодо незаконного перетинання або спроби незаконного перетинання держкордону, а також в порядку в'їзду і виїзду в райони проведення терористичних операцій, яких у нас нема, одно убрали, а інше не прибрали, і так далі, і так далі, і так далі. Поклали на них складання адмінпротоколів, прибрали органів внутрішніх справ. При цьому тут досить цікаво, ініціатор законопроекту підписав це міністр внутрішніх справ. Ну, міністр у нас посада політична, тому це окрема ситуація. Тепер, що стосується Кримінального кодексу, за що будуть притягати до відповідальності і кого?
Що саме змінилось? Додали, що незаконне перетинання кордону окремо, там друга частина, це дії, які були там передбачені першою частиною, незаконний перетин кордону, організована група з корисливих мотивів або в умовах воєнного або надзвичайного стану. Строки залишились від 7 до 9 років. Я так розумію, що ні на що не впливає, і так раніше можна було зробити, але зробили так. Тепер окремо додали оцей частину 4 до статті 332.2 незаконне перетинання державного кордону. При цьому підслідність цих справ надали, знову ж таки, забрали, я так розумію, Національній поліції і органам Служби безпеки, тобто Служба безпеки України буде займатися цією ситуацією, хоча я вважаю, що абсолютно це не їх, ну, це моя думка, там, як хочуть, подивляться, що вони далі, з чим стикнуться. Ну, хоча штат Служби безпеки збільшили, але це неправильно, щоб НАБУ віддали би цю ситуацію разом з САП. І так, що стосується, що ж додали? Перетинання або спроба перетинання державного кордону в умовах воєнного або надзвичайного стану будь-яким способом поза пунктами пропуску через державний кордон України, або, оце дуже важливо і це несе дуже велику небезпеку, або без відповідних, або в пунктах пропуску через державний кордон України без відповідних документів. Яких відповідних документів? У нас єдиний відповідний документ – це паспорт, закордонний паспорт. Тобто наразі, якщо вам відмовляють в перетині кордону, навіть якщо у вас все є, нас же ж пишуть, або не підтвердження мета виїзду, або не надані всі документи. Ну от, не надані всі документи. Ну, без відповідних документів. Тобто у вас вже виникає кримінальна відповідальність. Тобто у вас наразі будь-яку особу, яка перетинає кордон з усіма документами, а просто на думку прикордонника це може бути не так, може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. Це ж абсурд. Єдиний документ, відповідно до статті, до закону України про порядок перетину державного кордону, у нас є тільки закордонний паспорт. Все. Все інше, почитайте, на яких підставах може бути заборонено перетин кордону, не знайдете воєнний стан. Або використання підробленого документу, чи такого, що містить недостовірні дані про особу, чи без дозволу відповідних органів влади. Яких дозволу, кому ці дозволи потрібні відповідних органів влади? Ви розумієте, до чого це може призвести? Це може бути реальна катастрофа, що всіх, як я і зазначав в самому початку, всіх будуть карати. Всі, хто фактично їде на державний кордон, вже потенційно стають кримінальними злочинцями. І, до речі, тут передбачено штраф від 7 тисяч до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів за що доходів громадян, або позбавлення волі на строк до 3 років.
Ви розумієте, що вони роблять? Наступне. Особа звільняється від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого там цією частиною 4, якщо вона протягом 3 місяців з моменту перетинання держкордону повернеться на територію України та до повідомлення її про підозру у вчиненні цього кримінального правопорушення добровільно заявить про те, що сталося правоохоронному органу. Якому правоохоронному органу? СБУ, поліції, прикордонній службі чи ДБР, кому він повідомить, теж не зрозуміло. Ну, дільничому повідомить. Тут також ситуація просто абсурдна буде. Наступна стаття, яку там додали, це перешкоджання, її, вона зараз відсутня, облаштування прикордонної інфраструктури, її пошкодження або знищення. Ну, це окрема історія, я не думаю, що вона більшості цікава. Інженерно-технічні споруди і так далі, і так далі. І наступна ще стаття, яка додалась, це порушення призовником військовозобов'язаним або резервістом встановлено законодавством строку перебування за межами України. Це взагалі, знаєте, це, от, знаєте, перлина в некомпетентності тих осіб, які це готували. Просто перлина некомпетентності. Ну, що стосується цих осіб, я вже говорив. І так, порушення призовником військовозобов'язаним встановлено законодавством терміну, строку перебування за межами України. Це важливо. Строк і термін – різні речі. Не буду підказувати. Умисне порушення призовником військовозобов'язаним резервістом встановленим законодавством строку перебування за межами України в умовах надзвичайного або воєнного стану карається штрафом від 2 тисяч до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Ви розумієте? Від 3 до 5 років позбавлення волі. Особа звільняється, тут теж, ну, от, вершина некомпетентності, від відповідальності за вчинення правопорушення, передбаченими статтею, якщо вона протягом місяця, там було 3 місяців, якщо попередньо, тут протягом місяця, звернеться також з моменту завершення встановленого строку перебування за межами України, повернуться на територію України, тобто не повідомити, а саме вона протягом місяця повинна бути повернутись, та до повідомлення її про підозру у вчиненні правопорушення добровільно заявить про це, що сталося правоохоронним органом, якому невідомо. І найголовніше, оця примітка тут. Не є діянням, передбаченим цією статтею, і не тягне за собою кримінальну відповідальність недотримання особою, зазначеною в частині 1 цієї статті, встановленого законодавством строку перебування за межами України, в разі його закінчення після припинення або скасування воєнного стану. Тому фактично люди, які перетнули кордон, їм нема сенсу сюди повертатись, чекати, коли надзвичайний або воєнний стан буде закінчений, і тоді вони звільняться від кримінальної відповідальності. От і все.
Ну, вершина некомпетентності. Тобто, навпаки, вони хочуть, щоб ті, які виїжджали, вони ніколи не повернулися. Якщо хтось говорить про те, що ніби зможуть їх повертати шляхом депортації, не зможуть їх повертати шляхом депортації. Я вам скажу, не зможуть. Ніхто, по-перше, їх не поверне шляхом депортації, а оця примітка робить це абсолютно абсурдним для будь-якого іноземного суду. Тому що людина скаже, там, наприклад, заяви, я не хотіла воювати. Що далі? Жоден суд в Європі за те, що особа перетнула кордон, тому що вона не хотіла воювати, чи виїхала і не повернулася своєчасно, тому що вона, наприклад, працевлаштувалась, не вчиняє якихось злочинів, не поверне цю особу в Україну. Звичайно, може там спробувати розробити механізм, зробити, наприклад, якусь провокацію з цього приводу, але я не думаю, що це закінчиться чимось добрим для них. Ну і підслідність цих справ, як я вже зазначив, передали Службі безпеки України, як я зрозумів з цього приводу. Можуть проводити навіть без участі особи, ну і внесли в правовий режим воєнного стану і надзвичайного стану, що от у разі порушення строку будуть каратись відповідно до вимог закону, тому що до цього цього навіть не було. І так, що ми маємо врешті? Підсумовуємо. Фактично вводиться відповідальність за будь-яку спробу перетину кордону, тому що можу сказати, що у вас не надані документи, які документи не зрозуміло, просто всі документи. І далі будете у вас строк до 5 років ви можете отримати. Ну, знаєте, досить цікава історія. І насправді я не думаю, я сподіваюся, що цей закон прийнятий не буде, а він вчергово просто як пугалка для громадян України. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь. І я вас ще раз пропоную, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Ну, якщо хочете підтримати, придбавайте мерч. А найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Україну і один одного. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!